Як дізнатись, що необхідний товар вже є в наявності? Сьогодні розкажу, як користуватися кнопкою «Повідомити про наявність» на сайті «Яскрава клумба». Не завжди садовод-початківець знає, коли і які рослини висаджувати, ну а тим паче, коли робити замовлення. Якщо коротко, то ми працюємо в рамках двох сезонів – це весна та осінь. Замовлення, зроблені починаючи з грудня, будуть відправлятись в кінці березня, а замовлена продукція з червня у вересні. До прикладу, тюльпани висаджують восени, тому відправка буде у вересні, а замовлення на них ми приймаємо з червня. Насіння, контейнерна продукція та супутні товари відправляємо цілий рік. Як дізнатись про те, що бажаний товар з'явився на сайті? Переходимо у картку товару, тут є інформація про терміни прийому та відправки замовлень. Щоб не моніторити сайт постійно, на наявність продукції натискаємо кнопку «Повідомити про наявність», вводимо мінімальні дані та натискаємо кнопку «Відправити». Все! Як тільки рослина з'явиться на сайті, ви отримаєте повідомлення на вашу електронну пошту. Переходьте на сайт та замовляйте. Швидко, зручно, без зусиль. Лайк та підписка за наші старання.